Привіт! Я Млот Микита, вихованець гуртка «Основи екологічного моніторингу», учень 8 класу Костянтинівського ліцею номер 9 Костянтинівської міської ради. Пропоную вам проєкт «Шлях пластикової пляшки до океану».
Початок шляху. Уявіть собі пластикову пляшку, викинуту на вулиці в маленькому місті в центрі України або в Донецькій області. Дощ змиває її в каналізацію, де вона з'єднується з іншим сміттям. Далі пляшка пливе по річці, долаючи пороги та водоспади. Вона може застрягти в гілках дерев або зачепитися за інші предмети. Інші пластикові відходи, пакети та одноразовий посуд приєднуються до неї, утворюючи так званий пластиковий суп. Потім пляшка може потрапити до водосховища, де вона буде кружляти протягом тижнів або навіть місяців, поки її не змиє течією. Пізніше пляшка продовжує свій шлях по річках, що впадають у Чорне море, таких як Дніпро, Південний Буг, Дунай. Вона може зустріти інших тварин, які помилково приймуть її за їжу. Пляшка потрапляє до Чорного моря, де вона може бути з'їдена рибами, птахами або морськими тваринами. Вона може розбитися на дрібні шматки, утворюючи мікропластик, який шкодить морському середовищу. Пляшка може пройти через протоки Босфор та Дарданели, які з'єднують Чорне море з Середземним. Вона може застрягти в сітках рибалок або потрапити на узбережжя. Пляшка пливе по Середземному морю, де вона може зустріти сильні течії та шторми. Вона може бути частиною великої тихоокеанської сміттєвої плями – скупчення пластикових відходів у океані. Пляшка може потрапити до Атлантичного океану через Гібралтарську протоку. Вона може проплисти тисячі кілометрів, зустрічаючи нових тварин та стикаючись з небезпеками. Пляшка може бути захоплена океанськими течіями, які переносять її до різних частин світу. Вона може потрапити до Північної або Південної Америки, Африки або навіть Азії.
Шлях пляшки може закінчитися на пляжі, де її знайде людина. Вона може бути викинута знову, або її можна переробити, щоб дати їй нове життя. Важливо пам'ятати, що це лише один із можливих шляхів. Пластикові відходи можуть потрапити в океан різними способами, і їхній шлях може бути складним і непередбачуваним. Ми повинні бути відповідальними та правильно утилізувати пластикові відходи, щоб не забруднювати довкілля.